Посилала мене мати, іди, доню, килим ткати. Як пішла я ткати килим, та й зустрілася я з милим, та й зустрілася я з милим. Як пішла я ткати килим, та й зустрілася я з милим, та й зустрілася я з милим. Постояла коло млину, зупинилась на хвилину. Постояти я не вспіла, як година пролетіла, як година пролетіла. Постояти я не вспіла, як година пролетіла, як година пролетіла. Вдома мати насварила, де ж ти, доню, забарилась? До півночі тебе ждала, де ж той килим, що ти ткала, де ж той килим, що ти ткала? До півночі тебе ждала, де ж той килим, що ти ткала, де ж той килим, що ти ткала? Ой, матусю, моя нене, не хватило ниток в мене. А щоб гарний килим мати, я ще завтра піду ткати, я ще завтра піду ткати. А щоб гарний килим мати, я ще завтра піду ткати, я ще завтра піду ткати.